Номінації, премії, але все одно, ну, визнання, воно допомагає, хоча б навіть для галочки знати, що ти був номінований, це гріє душу. <laughs>
А як думаєш, артисти, вони йдуть, щоб отримати ось це визнання, чи це не обов'язково?
Ну, саме музику, да?
Ну, давай про музику ж говоримо.
Мгм. <laughs> Ну, я багато бачила насправді артистів, які взагалі, навіть коли вчилась я на вокалі, я бачу, що дуже багато творчих людей, вони все-таки нарциси. Ну, не в тому плані, я не маю на увазі нарцисичний тип особистості, я маю на увазі саме такі риси трошечки, да?
Егоцентризм трошки.
Такі трошечки, да, такі впевненість у своїй особливості, що ти там, ну, типу, хочеться овації.
Унікальний.
І я така ж сама, я просто, господі, овації, щоб всі звертали на мене увагу, це ходить по вулиці у такому вигляді, щоб всі такі, <laughs> щоб діти показували пальчиком, казали, я теж так хочу, мама, виглядати. <laughs> Ну, тобто, да, отака от трошки самолюбування я дуже у багатьох творчих людей бачила, і, зокрема, у музикантів, і, зокрема, у вокалістів.